Всім привіт! Сьогодні неділя, а це означає, що час розглядати найсвіжіші новинки в світі косметики. Цього тижня нас чекають справжнє відкриття, нові блиски для губ, фантастичні парфюми і рум'яна, які вас дійсно зацікавлять. Тож не будемо зволікати і давайте почнемо. Почнемо з яскравої новинки від Persona Cosmetics. Вони випустили свій Peptide Lip Balm у відтінку Bubble саме до Національного дня губної помади. Це універсальний рожевий відтінок, який підійде будь-кому. Цей бальзам не лише чудово виглядає, але й збагачений пептидами, що роблять губи більш зволоженими та м'якими. Ось така маленька, але дуже корисна річ для ваших губ. Revlon теж порадував нас новинкою Makeup Blender. Це новий двосторонній спонж для макіяжу з м'якими силіконовими кінчиками. І він не тільки легко миється, але й ідеально підходить для точного нанесення макіяжу. Просто проведіть по ньому серветкою, і він знову як новий. Цей блендер допоможе вам досягти гладкого та скульптурного вигляду вашого обличчя. Наступна новинка – це справжнє золото від Michael Kors. Їх новий аромат має розкішний флакон, який черпає натхнення з елегантних ланцюгових деталей, характерних для бренду. Це справжній must-have для шанувальників розкішних парфумів. Chanel теж не залишився осторонь і представив свій Chanel Beauty Mix. Це колекція натхнена водою, тому в ній багато синіх відтінків для очей і нігтів, а також легкий аромат, що нагадує про пляжний відпочинок. У наборі є все необхідне для створення літнього образу: крем для очей, водостійка туш та олівці, лаки для нігтів та туалетна вода Paris Riviera – просто ідеальна для літнього макіяжу. Prada Beauty запрошує нас у нову подорож з їхнім ароматом Luna Rossa. Головною зіркою компанії став Джейк Джилленхол, який проводить нас у безмежні пригоди з цим новим ароматом. Цей парфум – справжній виклик для тих, хто прагне нових відчуттів та пригод. NARS представляє нову помаду. Це помада, яка порушує правила і просить вибачення, а не дозволу. Вона додає сміливий акцент вашому образу та підкреслює вашу індивідуальність. Помада має інтенсивний яскравий колір та стійку формулу, яка не розмазується і залишається на губах протягом усього дня. Доступні 28 відтінків, серед яких ви знайдете той, який ідеально підходить саме вам. Rhode представляє нам свою нову обмежену лінійку рум'ян Pocket Blush в відтінку Sprinkle. Це теплий рожевий відтінок з перламутровим сяйвом, який став улюбленцем на pop-up заходах у Нью-Йорку. YSL Beauty презентує новий аромат, який став втіленням сили та витонченості. Натхнений стійкою лілією в пустелі, цей аромат пробуджує новий дух і відчуття сили, що розквітають з попелу. Лілія пустелі, яка переживає екстремальні умови, символізує не лише красу, але й витривалість і здатність розквітати навіть у найскладніших обставинах.
Elf Cosmetics радує нас новою серією бальзамів для губ. Ці яскраві бальзами не тільки зволожують, але й дарують вашим губам неймовірний смак. В асортименті манго і кавун, що забезпечують вашим губам свіжість та м'якість. Формула бальзаму містить натуральні інгредієнти, які забезпечують довготривале зволоження та комфорт. Ці бальзами ідеально підходять для щоденного використання та додадуть вашим губам природного блиску. Прекрасний вибір для літніх днів. І знову чудова новина від Armani Beauty. Вони представили оновлений чоловічий парфюм Armani Code. Цей аромат поєднує яскраві цитрусові ноти, які підкреслюють сучасність та витонченість. Аромат зачаровує своїм свіжим, але водночас глибоким і насиченим букетом, що робить його ідеальним для будь-якої нагоди. Справжня знахідка для стильних чоловіків, які цінують класику з сучасними акцентами. А для тих, хто мріє про сяючий літній образ, Armani пропонує новий Luminous Silk Bronzing Powder. Цей бронзатор створений для того, щоб подарувати вашій шкірі легкий засмаглий відтінок та неймовірне сяйво. Його шовковиста текстура легко наноситься і рівномірно розподіляється по шкірі, забезпечує тривалий ефект. Це ідеальний засіб для створення природного та сяючого макіяжу, який підкреслить вашу красу у літні дні. Любителі помад, вас чекає сюрприз. Armani випустило нову обмежену серію Lip Maestro Crush. Ця помада має матовий фініш та забезпечує ідеальне покриття за один рух. Її формула збагачена спеціальними пігментами, які гарантують насичений колір та тривалий стійкий ефект. Помада не сушить губи і надає їм вишуканого вигляду. Відтепер ваші губи завжди будуть виглядати бездоганно, незалежно від ситуації. До Національного дня помади Laura Mercier представила нову матову помаду. Всього один дотик, і ваші губи набувають інтенсивного кольору, який тримається цілих 16 годин без підправок. Помада має зволожуючу формулу, яка не сушить губи, а також додає матового фінішу. Ідеальний вибір для насиченого дня чи вечірки. Laneige презентує новий бальзам для губ. Ваша усмішка буде завжди на висоті з цим чудовим засобом, що зволожує та підтягує губи. Бальзам містить інгредієнти, які сприяють відновленню шкіри та додають їй пружності. Підходять для щоденного використання, дарує комфорт і м'якість, а також допомагає уникнути сухості та тріщин на губах. Нова серія рум'ян від NYX – це щось неймовірне. Рум'яна Buttermelt мають текстуру, що нагадує масло, та доступні у різноманітних яскравих відтінках. Вони забезпечують природний рум'янець та тримаються до 12 годин. Формула містить мангове масло, ши та мигдалеве масло, що забезпечує комфорт та легке нанесення. Ідеальне для створення свіжого і сяючого вигляду. Легендарна палетка тіней для очей Naked Original повертається. Ця палітра, яка стала класикою у світі макіяжу, знову доступна для нас, щоб ми могли створювати неймовірні образи. Палітра містить 12 універсальних відтінків, які ідеально підходять для будь-якого випадку, від повсякденного макіяжу до вечірнього. Палітра включає як матові, так і шимерні тіні, що дозволяє експериментувати і знаходити свій ідеальний образ. Не пропустіть свій шанс оновити свій арсенал макіяжу цим культовим продуктом.
Westman Atelier представляє новий набір тіней для очей Toujours Eye Pots. Цей набір включає три неймовірні відтінки, які підійдуть для створення природного макіяжу на кожен день. Відтінки ванільного крему, холодного бежу та теплого шоколаду нададуть вам можливість експериментувати з різними образами. Тіні мають кремову текстуру, що забезпечує легке нанесення та розтушовування. Вони неймовірно носяться протягом дня, не скочуються та не обсипаються. Це ваш новий фаворит для створення природного макіяжу з мінімальними зусиллями. Якщо ви любите контуринг, вам точно сподобається новий продукт від Makeup Revolution. Цей два в одному контур та хайлайтер у формі стіка м'яко формує контури та підкреслює обличчя. Формула збагачена вітаміном Е, скваланом та олією жожоба, що робить цей засіб не лише ефективним, але й корисним для шкіри. Продукт доступний у трьох відтінках. Цей засіб легко наноситься, добре розтушовується та створює природний матовий фініш. Він також є веганським і не тестується на тваринах, що робить його ще більш привабливим для любителів етичної косметики. Дякую, що ви були зі мною. Напишіть в коментарях, які продукти вас більш за все заінтригували. Не забудьте поставити лайк цьому відео і підпишіться на мій канал, щоб не пропускати наступні випуски, бо ми зустрінемося вже наступної неділі. Всім пока-пока!